Доброго дня. Сьогодні двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Розглядається на порядку денному у нас два питання щодо детальних планів території. Перше питання – це детальний план території для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на земельній ділянці площею нуль нуль двадцять п'ять га, кадастровий номер п'ятдесят шість двісті п'ятдесят вісімсот тринадцять двадцять, двокрапка нуль один, двокрапка два нуль один, двокрапка нуль п'ять нуль один по вулиці Соборна в селі Блажово Сарненського району Рівненської області. Також е, розглядається друге питання, е, другий детальний план території в межах земельної ділянки орієнтовною площею десять і три га, яка розташована за межами села Рокитне Сарненського району Рівненської області. Е, на годиннику чотирнадцята година. Е, розпочинаємо громадські слухання. Е, на громадських слуханнях е, присутні головуючі, тобто я, Ігор Рябуш, начальник відділу земельних відносин та екологічних питань Рокитнівської селищної ради, присутні в формі онлайн Олег Бачанов, фізична особа-підприємець, розробник даної документації, і присутня секретар громадських слухань Наталія Сухобрус, головний спеціаліст відділу земельних відносин та екологічних питань. Тобто з трьох присутніх, з трьох членів комісії присутні всі троє осіб. Тому громадські слухання розпочина... пропоную розпочати, правомочно розпочати. Першим будемо розглядати питання щодо детального плану території для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на земельній ділянці площі нуль двадцять п'ять га, кадастровий номер п'ятдесят шість двісті п'ятдесят вісімсот тринадцять два нуль нуль, двокрапка нуль один, двокрапка два нуль один, двокрапка нуль п'ять нуль один по вулиці Соборна в селі Блажово Сарненського району е, Рівненської області. Прошу розробника документації Бачанова Олега Володимировича е, розповісти в двох словах про даний детальний план території, і тоді будемо рухатися далі по процедурі.
Так, доброго дня, шановні присутні. Хочу вам представити детальний план території в селі Блажево. Детальним планом території розглядається земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять гектара, яка є сільськогосподарського призначення. Проектом детального плану передбачено зміна цільового призначення даної ділянки під комерці... під комерційне призначення. На ділянці передбачено будівництво перспективного двоповерхового магазину ну, торгової будівлі. Е, До е, даного магазину передбачено влаштування під'їзду з вулиці, а також парковочних місць та розворотного майданчика. Е, На даний момент земельна ділянка вільна від забудови е, і е, е, інженерні мережі по ній не проходять. Е, Проектом передбачено облаштування е, всіх необхідних підключень до е, проектної е, споруди е, та влаштування відповідних заїздів та е, до- з дотриманням е, пожежних та санітарних норм. Ну, якщо коротко, то все по даному питанню. Дякую за увагу.
Е, Зрозумів, дякую, Олег Володимирович. Е, Наталія Олександровна, будуть якісь питання до розробника, до Олега Володимировича? Ні, немає. Е, Питань, в принципі, в мене теж немає. Е, Розроблений детальний план території, процедура дотримана. Зараз е, проходять громадські слухання. Е, Пропоную поставити дане питання на голосування. Голосуємо. Олег Володимирович, Наталія, всі одноголосно трьох за. Е, Дякую. В принципі, е, на даний час громадські слухання проходять в реальному часі. Е, Офіційних заяв, пропозицій, зауважень не надходило на, до селищної ради щодо даного детального плану території. Громадськості зараз також немає, тобто ніхто не з'явився щодо з якимись там пропозиціями, запереченнями. Тому пропонуємо даний детальний план території рекомендувати на розгляд містобудівної ради Сарненській районній державній військовій адміністрації. По першому питанню в мене все. Пропоную перейти до другого питання, до другого детального плану території. Е, Детальний план території в межах земельної ділянки орієнтовною площею десять і три га, яка розташована за межами села Рокитне Сарненського району Рівненської області. Е, Також час проведення е, чотирнадцята година, дата проведення двадцять перше жовтня двадцять четвертого року, е, місце проведення Рокитнівська селищна рада, вулиця Незалежності, е, тринадцять. Е, Мета проведення громадських слухань – це проект містобудівної документації на місцевому рівні в рамках проведення процедури громадського обговорення під час е, розроблення відповідного проекту містобудівної документації з урахуванням вимог закону України про е, регулювання містобудівної діяльності. Розробник е, даного питання, е, даної документації є фізична особа-підприємець Бачанов Олег Володимирович. Також присутні три члени комісії, голова, секретар і розробник по даному питанню. Е, пропоную е, надати слово розробнику Олегу Володимировичу, щоб він нам презентував даний, даний план території, і далі будемо рухатися по процедурі.
Так, е, даним детальним планом, е, даний детальний план включає в себе е, три земельних ділянки е, загальною площею е, орієнтовною е, в районі десяти гектар. Значить, е, е, земельні ділянки, пе- перша та друга земельна ділянка е, є е, на даний момент землями запасу, третя земельна е, ділянка для ведення особистого селянського господарства. Метою даного детального плану є е, переведення цих трьох ділянок е, із е, існуючого е, в проектний стан, е, і, е, який визначається як е, для е, розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель для споруд підприємства, що пов'язані із користуванням надр. Е, Тобто ми, м, метою їх є переведення під е, промисловість. На даний момент е, ділянки не використовуються е, ніяк, вони Рокитне Борове е, четвертої технічної категорії. Е, Заїзд е, до даних ділянок е, передбачений із існуючих територій кар'єру, який знаходиться, е, м, який межує з даними детальними планами, е, е, з да- з даними ділянками. Е, Перспективне використання м, цих земельних ділянок, е, ну, на даних земельних ділянках не передбачено е, видобування, е, кори, ну, ви- видобування копалин, а е, основною метою є зміна цільового призначення для е, використання е, як допоміжної території е, біля е, основного кар'єру. Е, Ділянки на даний момент вільні від забудови, е, мере-, інженерні мережі по них не проходять. Е, Ну, в принципі, якщо коротко, то все. Дякую за увагу.
Зрозуміло. Дякую, Олег Володимирович, за представлення даного детального плану території. Чи будуть якісь пропозиції, зауваження, Наталія Олександрівна, Олег Володимирович? Вибачаюсь, перепрошую. Питань немає, тоді, в принципі, ставлю на голосування. Голосуємо. Прошу підняти руки. Хто за?
Проти, утримався. Одноголосно всі трьох за. Е, Дякую за голосування. Тоді будемо пропозиція також другий детальний план території рекомендувати на розгляд містобудівної ради в Сарненській районній державній адміністрації і після проходження процедури е, погодження в, на містобудівній раді рекомендувати до затвердження в селищній раді. О, Два е, детальні плани території, які були сьогодні представлені і розглянуті. Ну, в принципі, у мене питань немає. Що можливо, якісь про- також наголосити, що е, по другому питанню також ніяких зауважень не було, не надходило м, пропозицій від громадськості, зауважень. Тому, в принципі, у мене все. Всім дякую за увагу і до побачення. Дане відео буде розміщено на офіційному вебсайті і буде протокол розміщений, два протоколи на офіційному вебсайті селищної ради.